Слава нації! В ефірі Сашко Добрий, канал Добрий Рембат. Записую відео певною мірою, скажімо так, у відповідь. У будь-якому випадку до цього відео мене спонукало спілкування з глядачем у коментарях, де у нас певною мірою розбіглися погляди, і людина назвала мене спеціалістом, дослівно, так, я цитую, спеціалістом рівня якісного дилетанта. Так, це було пару днів тому, і це мені так запало в мою свідомість, в мою увагу, тому що це значною мірою перекликається з тим, ну, можна сказати, сюрреалізмом, якщо дивитися на все, що коїться в рамках того, що упродовж мого виховання так називали нормою. Так, і, зокрема, ті явища, які я спостерігаю, і періодично вони озвучуються в середовищі військових, так, коли там от хлопець, зокрема, там один розвідник, він це висловлював, і це, ну, дійсно чимало відповідає дійсності, коли він казав, що оцим призовом, так, від загострення війни, там від кінця лютого 22-го року, каже, я от спостерігаю таку ситуацію, що є от середовище контрактних військових, так, і воно таке більш-менш спокійне, їх більш-менш все влаштовує, вони звиклі до низки певних явищ у Збройних силах, сприймають це за норму. А ви там, ну він там, зокрема, і про мене згадував, хоча не до мене звертався, він іншому казав, мобілізованому, каже, а от ви там мобіки, так, мобілізовані, ви постійно чимось там незадоволені, щось там з чимось не згодні, щось там намагаєтеся міняти, робите там багато чого не так. І я просто чув частину розмови, тобто я не можу сказати, чи він це в конструктивному чи в деструктивному ключі, скажімо так, сприймав і розглядав. Але я особисто в цьому вбачаю великий плюс. Великий плюс. Чому? Тому що, ну, року роботи і перебування в цьому середовищі у мене за плечима особисто так достатньо для того, щоб малювати собі певну картину буття і цих реалій. І не треба забувати, точніше, важливо пам'ятати про бекграунд, так, 30 там з гаком років незалежності, під час якого не було, скажімо так, таких станів, подібних нинішньому, так, зокрема воєнних. І люди з фахом, з освітою, з погонами, з кар'єрами, вони створювали, підтримували і спрямовували військову і воєнну систему в такому напрямку, який, ну, я особисто вважаю, якщо не дном, то дуже до того близьким. Так? Тобто, <clears throat> станом на сьогоднішній день я особисто моїми очима бачу, так, що те, що я ходжу з простягнутою рукою систематично, це ж не наслідок роботи мобіків, так званих, так, які прийшли, які незадоволені. А незадоволені вони здебільшого і насамперед таким абсурдом, який не вкладається у їхньому розумінні, але вкладається в розумінні багатьох, скажімо так, професіоналів, так, які 30 років ковпашили цю систему як могли. От. Відповідно, на сьогоднішній день, ну, я спостерігаю систематично, як люди, повторюся, там, з корочками, з погонами, з кар'єрами, з досвідом, об'єктивно шаромиги, які, ну, якщо і роблять, по суті, роботи щось, то, сука, ну, з таким натягом, так через коліно, так нехлюйськи. І разом з тим я спостерігаю чимало мобілізованих, нефахових військових, які часто густо на моїх очах, усупереч там різним факторам, тягнуть це сизифове каміння до гори, пхнуть уперто. От. У мене є знайомий дуже пристойний технік роти, так, який за освітою він флорист. І я трохи знайомий з різними техніками рот. Я знаю техніків роти, які об'єктивно просто підзаборні засики, так? Яких я просто, ну, забув, коли бачив тверезими. От, і я з ними, ну, спілкуюся, вони, ну, шаромиги, просто, ну, жах.
Контрачі, 500 мільярдів років в темі. Флорист, дилетант, сумлінно старається, навчається, крутиться, не все не завжди у нього виходить, але має прагнення, тверезо, вкладається у це, йому це болить. От. Інші екіпажі. Екіпажі по 3-5 років на контрактах бойових машин. Ти запитуєш найелементарніші речі по машині, він тобі не в змозі сказати. Засрані, вбиті, сумні тачки. От. І є мобілізовані, так, яких там посадили, дали два кола зробити, сказали, ось газ тормоз, які, їх небагато, мови нема, небагато, але вони намагаються, вивчають, питають, досліджують, щось якось ворушать і тримають, наскільки їм це можливо, в рамках їх знань і можливостей, машину в пристойному стані. От. І таке я, спостерігаю систематично. Тому я вам скажу, що і нагадаю, на секундочку, так, лютого минулого року, коли русня почала наповзати на Україну, то Україну захистили і досі значною мірою тримають на своїх плечах ті, кого в плані там військової підготовки, знань, навичок, досвіду, можна назвати дилетантами, аматорами. Просто люди, волонтери зі зброєю і без неї вийшли, стримали залуп цих трикольорових і викинули їх звідти, звідки часто густо і не було, там, де не було Збройних сил, так, ЗСУ. Постає питання, відповідно, дилетанти і профі. Профі, де ви були, що ви робили, в такому плані. Тобто, я особисто, називаючи речі своїми іменами і з максимально об'єктивним поглядом на цю реальність, яка згідно, повторюся, того, про що казав спочатку, згідно того поняття норми взагалі цих процесів, до яких мене там, привчали упродовж мого життя, аж до лютого, так, 22-го року, це все, значною мірою сюрреалізм. І такі явища, от коли мене називають спеціалістом рівня якісного дилетанта, я сприймаю За як комплімент. І дуже за це вдячний. І я вбачаю великий плюс і велику рушійну силу, і маю велику надію, що ці свіжі потоки дилетантів, які тут не за соцзабезпечення, не за військові пенсії, не за корочку УДО, щоби потім своє там черевце на пенсії підігрівати на пільгах соціальних, так? А ті саме мобілізовані, добровольці, ті там не дуже багато їх залишилося, мабуть, наскільки я розумію, на теперішній час. Але тим не менше, люди зі свідомістю, не зґвалтованою цим збоченням, яке тут систематично намагаються подавати за норму, привчати до цього, не зіпсовані цим насправді суцільним сумом, так, притаманним чувакам, масі значній, які десятиліття тут. Я вбачаю в цьому значний рушій, маю велику надію. Дуже дякую за комплімент. Я дилетант. Дякую окремо за те, що якісний дилетант. І я роблю від мене все залежне, щоби ті знання, які я набуваю шляхом самоосвіти, саморозвитку у цьому напрямку, щоби вони якомога більше користі несли нашому народу, нашій землі, нашій Україні. На секундочку, конкретні факти. Один із крайніх виїздів я їхав старшим команди. Мені в допомогу давали людину з корочкою, з освітою військовою, якийсь там розряд, майстер з ремонту бронетехніки. Там якісь у них навіть є розряди. Ну, це та освіта, про яку я, ну, з якою я не стикався власно. І що робив цей мій помічник? Цей помічник рубав дрова і подавав мені ключі. Чому? Тому що він з цією освітою, зі своєю там категорією, чи розрядом, чи що там, він на інше не спроможний. І я знаю інших парубків, як мінімум один зараз мені інший спадає на думку, теж з освітою, який, ну, Прибирає там, рубає дрова, ходить в патрулі, робить все, що завгодно, окрім як ремонтувати бронетехніку. Чому? Тому що він на це об'єктивно неспроможний. Я вам скажу, я чув від різних людей, як проводиться навчання на сьогоднішній день, так, за цим фахом. І у мене є дуже серйозні підстави вважати, що якщо я поспілкуюся по цих темах з викладачами, які дають цю освіту, то виявиться, що я станом на сьогодні, цілком ймовірно знаю більше за них по цих машинах і цілком ймовірно можу більше по цих машинах, зробити. Принаймні по шасі, так? Тобто, не беремо до уваги башту, в якій я не працюю. Але силовий блок, привід, тобто все корито без башти. Так як я чув, як готують людей з цією освітою, не дилетантів, а людей з корочками, то там, наскільки я знаю, там дно. Там дно. Тому я щасливий, що є дилетанти, є патріоти, є тверезі люди з незасмішеними мізками, які боронять Україну. Я себе скромно відношу до їхнього числа. І наостанок нагадаю, скажімо так, жартівливий, але тим не менше факт і вислів, що не бійтеся робити щось уперше. Не бійтеся бути аматорами або дилетантами. Пам'ятайте, що Ноєв ковчег будував аматор, а професіонали будували Титанік. Дякую за увагу. Heavy metal. Слава нації. Пізда кацапам.